І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, но не просто в Майнкрафт. Ми будемо грати в такий челендж, як знайти алмази за 15 хвилин. Поїхали! Так, зразу ми знайшли вже печеру. До речі, давайте в цю печеру ми. Ось в той печері ми і будемо шукати алмази. Ой, ще й деревня. Дивіться, розкажу вам план, як знайти багато алмазів. Ну, перший план — це не то, що треба пограти в Brawl Stars. Brawl Stars я кожен день граю. Перший план — добути собі дерево, тому що дерево потрібно, щоб зробити собі дерев'яну кірку. Це обов'язково. Щоб добути камінь, добути кам'яну кірку, а кам'яну кіркою добути желізо і добути железну кірку, за якою ти й добудеш алмази. А багато дерева нужно для палок, щоб зробити факела. Так, давайте. Я думаю, ось так. От одне дерево просто добудьте і все, і достатньо. Так, верстак. Просто робимо багато палок. Робимо кірку і все. Більше нам дерево не потрібно, тому ми робимо із нього палки. Ну, трошечки собі залишимо. Ось так його уберемо. Так, і да, я думаю, нам це потрібно буде. Нам треба вбити трошки животних, але ні. Я просто зайду в деревню, яка тут заспавнилась, і добуду сена, якщо воно тут буде, і в мене буде куча хліба. Ну, поки що тут сіна я не бачу. Ні, це така деревня попалась без сіна. Ой, ай, і ось тут така шахта була. Ні, давайте підемо мобів просто вб'ємо. Давайте, куди ти тікаєш? Ти мені повинна дати їжу. Отак. До речі, із кожи ще можна зробити кожану броню. Давайте викинемо семена арбуза. Вони мені не потрібні. Так, ну, в принципі, їди хоча б 10 сирої говядини мені потрібно буде. Прийдеться вбити ось тут ще. Ай, до речі, в мене ще є один план. Де в нас голем? Ось голем. Так, давайте скрафтимо собі меч, щоб був. Так, добудемо верстак. І дивіться мій лайфхак. Зараз голем у нас трошечки заспокоїться. А ну-ка, я спробую його подамажити. Ей, іди сюди! Іди сюди.
Ну-ка, надіюсь, дамажиться. Да, дамажиться, найс. Все, просто його дамажимо, і ми получимо желізо і вже зможемо скрафтити собі железну кірку. Це ще один спосіб, це другий спосіб в нас, як добути желізо. О, 5 желіза, ого. Це другий спосіб. Ну, взагалі, другий спосіб добути камня, щоб зробити печку. І добути кам'яну кірку, щоб з них добути уголь. Ну, якщо ви зустрічаєте деревню, то ви вже можете добути желізо з голема і вже скрафтити собі кам'яну кірку. Тому це лайфхак дуже корисний. Тому давайте вже ми можемо скрафтити железний меч і железну кірку, і коли ми скрафтили железну кірку, дерев'яна нам більше не потрібна, тому викидаємо її. Вона нам взагалі не потрібна. Тому пішли в ту печеру. Повбиваємо трохи коров, тому що ну, потрібно нам говядина. Вона дуже потрібна. Так, а ну-ка, де там та печера? О, ось вона. Так, давайте ось так. Я по факту виживу. Так, да, живий, живий, живий. Так, отак спускаємось. Спускаємось. Опа, на уголь. Уголь нам, до речі, теж дуже потрібний, тому що він пригодиться нам для факелів і для переплавки або желіза, або даже цей сирої говядини. Не обращайте внимания, то, що мені однокласники пишуть. Зараз цей ролик називається "Як добути алмази за 15 хвилин". Так, а ну-ка. Давайте. Ну, камня, напевно, наверное, треба нам на дві печки, щоб побистріше плавити. От, да, 17 буде достатньо, 18 даже. Давайте, де в наші печки? Ось. Давайте ось так, ось так. Розділимо. І розділимо їжу, і поїхали переплавляти. А потім, якщо в нас, ой, вже мало голода, то так, кожу виложимо. Зараз із оставшогося угля я зроблю собі факела. Так, вже їжа є, тому ми можемо ось так от питатися. Ось так от їсти вже жарену говядину.
Ну, зараз ось доготовиться. Все доготовилось. Давайте заберемо. Так, ну давайте і верстак теж. До речі, ще третє правило. Ну, щоб добути желізо і скрафтити железну кірку. А четверте правило це забирати з собою, звісно, печку і верстак. Тому що якщо, наприклад, вам потрібно, зараз вб'ють ще. Зараз я їх повбиваю. Да, все, не дають розповісти. Якщо ви не будете забирати печку і верстак, то, наприклад, вам треба буде скрафтити железну кірку, а у вас не буде на новий крафт, наприклад, дерева, щоб скрафтити новий верстак. І ви так тупо будете повертатися наверх, а ви можете вже спуститися дуже далеко, прям до алмазів може вже. Так, добуваємо це желізо. Тому печки треба завжди з собою брати. Так, зараз я їх покладу. На мене тільки що щось зомбі прям бикував. Чуть не вбив. Так, із цих желіза я зроблю собі шлем, щоб був. Шлем трошки нас защитить від мобів, тому що моби тут самі мої просто враги, тому що вони як можуть мене в лаву скинуть, вони можуть мене вбити ззаді. Наприклад, той кріпер даже, він може взірватися і вбити мене просто. Тому взагалі не хочу з мобами сражатися. Ну, прийдеться, тому що їх, напевно, буде багато. Так, зараз добудемо. Так, давайте крафтимо шлем. Все, я буду в шльомі. Забираємо наш верстак. Так, і все. І опа, ще желізо. Давайте. Опа, я думав, воно одне. Ну, два це небагато, навіть на ботинки недостатньо буде. Давайте даже добудемо трохи угля собі. А, я забув факела собі зробити. Тому що, бачите, зараз взагалі, от даже підписникам, напевно, нічого не видно. Так, давайте. Давайте поки що зробимо 32. Я думаю, буде взагалі предостатньо. 32 факела. І моби спавнитись не будуть від факелів. Так, здобуваємо оставшийся уголь. Взагалі ми прийшли за алмазами, а не за углем, тому давайте.
Добуваємо цей верстак. Трошечки інвентар свій. Так, уберемо ось це, ось це, ось це. І буде в нас ось так. Меч в руки і побігли. Так, ай, боляче. До речі, да, і питатися теж потрібно, <laughs> тому що у вас просто не будуть жизни восстанавливатися. Так, давайте. Акуратно, тихо. Я ж можу просто впасти. А в мене відра з водою немає. А воно дуже допомагає, до речі, відро з водою. Тому що ти можеш так пригнути і не спускатися дуже довго. Тому давайте, пішли, пішли. Давайте. Ось, до речі, вода. Ми можемо, в принципі, добути. Но я не буду, тому. Ну, я не знаю, можна спробувати. І де алмази? Їх взагалі немає. Так, а ну-ка, тут у нас непогано. Такс. О, до речі, ми із цього желіза. Давайте. А, бігом. Павук нападає. Так, тихо, тихо, ти бігом, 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 бігом. Треба трохи скопатися, поставити печки. А, швидко. Я надіюсь, він там далеко десь. Давайте бігом! Бігом! Все, фух. Все, нікого нема. Фух. Фух. Так. Дроблений сланець я підібрав. Так, давайте почекаємо. І зробимо собі ще ботинки. До речі, і броня вам теж дуже буде корисна, тому що вас моби не зможуть так швидко вбити. Це, можна сказати, шосте чи п'яте вже правило. Що йти в шахту потрібно чаще з броньою, тому що якщо у вас ще не буде факелів, то вас просто якийсь кріпер взірве і все, і ви просто не виживете. Там просто дуже важко виживати, особливо проти мобів. Так, давайте. Ой-ой-ой! А це погано, це скалк. А тут може появлятися вардени. До речі, уровень мінус 42, тут може бути вже алмази. Ну-ка. <gasps> Алмази! Як я їх не замітив зразу, тихо. Так, нікого немає. Алмази! Як я їх зразу не замітив? Бачите, дивіться, уровень мінус 40, в принципі, тут могли бути алмази. Да, дивіться, 5 алмазів. Вау, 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 вау.
Так, і, до речі, їх переплавляти ще не потрібно, це дуже класно. Так, давайте зробимо собі меч і кірку. Но железні я оставлю десь в сундуки в деревні. І да, і ще, до речі, сьоме правило. Ви взагалі не можете не відправлятися именно в печеру. Ви можете, до речі, да, забув сказати, ви можете ходити по міру і знайти ці алмази просто в сундуках. От, наприклад, даже в пустинному храмі вони будуть. Ну, не завжди, але вони там іноді спавняться. Тому в шахту не обов'язково прям іти. Що ви можете, я ж кажу, піти погуляти десь, знайти пустинний храм і там залутати алмази. А я вже залутав 5 алмазів. Я вже десь перезнімаю дуже багато, тому що я за 15 хвилин взагалі не зміг алмази знайти. Фух, я чуть не помер. Давайте добудемо це желізо. Так, а ну-ка, я зможу. Да, є. Є, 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 є. І давайте піднімаємось. Так, давайте, давайте. Треба наверх піднятися. Поїмо, щоб восстанавливати жизни. Так. Що ж, давайте строїмось. Все. В принципі, ми майже наверху. Вже дивіться, левел 31. І ще дев'яте чи восьме правило вже десь. То що алмази спавняться примерно на уровнях 15, 14. Ну, і 15 і нижче. 15 і нижче. І вони спавняться на такому уровні. Так, зараз давайте. Не знаю, куди я поліз. Я, походу, заблудився. Ну добре. Я знайшов алмази за 15 хвилин. Добре, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!